Кожен з нас знає історію Адама та Єви. Але чи готові ви прийняти правду, що ця історія лише відредагована версія, що у Едемському саду була третя, найважливіша фігура, чиє ім'я було стерте з канону? Це Lilith, перша дружина Адама. Вона була створена не з ребра, а з тієї ж землі, що й Адам, і була абсолютно рівною йому. Її історія – це історія першого бунту проти патріархату. Чому такий центральний персонаж зник? Її видалили, бо вона була надто потужною. Вона не просто кинула виклик Адаму, вона кинула виклик божественно встановленому порядку. Вона вимагала не просто поваги, а абсолютної рівності. За цей бунт вона була не просто вигнана, а демонізована на тисячоліття. Її ім'я стало символом нічного жаху, демона, вбивці, немовлят, сукуба. Але це лише пропаганда. На каналі «Мапа Легенд» ми зануримося у заборонені юдейські тексти, зокрема середньовічний алфавіт Бен Сіри та містичний Зогар. Ми проаналізуємо, як її історія слугувала інструментом соціального контролю і як вона була навмисно замінена покірною Євою. Lilith – це не просто міф, це доказ цензури та першого прихованого конфлікту людської цивілізації. Будьте готові, бо ми розкриємо, чому ця жінка досі має владу над мільйонами, які шукають заборонену правду про свою історію. Підтримайте нас вподобайкою, коментарем та підпискою. Ми починаємо. Аналіз двох буттів. Найбільша суперечність. Щоб зрозуміти Lilith, ми повинні подивитися на Біблію як на відредагований документ. Книга «Буття» має дві, фактично конфліктуючі, історії створення. Перший розділ «Буття 1:27» свідчить про одночасне і рівне створення чоловіка та жінки. Цей текст, як стверджують історики-критики, відображає більш ранню егалітарну традицію. Але далі у Бутті 2.20, 1.22 ми бачимо зовсім іншу картину – створення Єви як вторинного похідного продукту з ребра Адама. Ця суперечність не випадкова. Мудреці Талмуду не могли її ігнорувати, і їхнім рішенням стало введення Lilith. Перша, рівна жінка – це Lilith, друга, підпорядкована – це Єва. Це перше зізнання в тому, що історія була переписана. Конфлікт рівності, метафора панування. Отже, Lilith, створена з тієї ж глини, що й Адам, знала свою цінність. Конфлікт виник не через іграшки, а через позицію в ліжку, яка в давніх культурах була прямою метафорою соціального панування. Адам вимагав, щоб Lilith лежала під ним, символізуючи підпорядкування його волі. Lilith відповіла йому словами, які стали символом бунту.
Чому я повинна лежати під тобою? Ми обидва рівні, бо обидва були створені з землі. Це була перша відома заява про рівні права у світовій міфології. Це був теологічний бунт, який не міг бути пробачений патріархальним суспільством, що формувало канон. Заборонене ім'я. Зброя свободи. Розлючена відмовою у рівності, Lilith здійснила найбільше святотатство. Вона вимовила невимовне чотирилітерне ім'я Бога – тетраграматон. За легендою, це слово є джерелом абсолютної творчої сили та контролю над матерією. Вимовивши його, Lilith перетворилася на крилату істоту і полетіла з Едему, обираючи самотність і свободу над підпорядкуванням. Бог відправив за нею трьох ангелів, обіцяючи, що щоденно вбиватиме 100 її нащадків. Lilith, що була незламна, відповіла: «Я краще буду жити в пустелі, ніж підкорюся». Інструмент пропаганди. Lilith як демон-вбивця. Після втечі історія Lilith була переписана, і вона стала демонізована. Вона стала нічним демоном, що спокушає чоловіків, сукубом, та вбиває немовлят, ламія. Це було необхідне перетворення, інакше кожна жінка могла б наслідувати її приклад. Демонізація Lilith – це найефективніший інструмент патріархальної пропаганди. Бунт проти чоловічого порядку призводить до того, що ти стаєш монстром, що вбиває твоїх власних дітей. Цей образ мав навіяти жах і забезпечити покору Єви та її нащадків. Lilith і Ламашту – запозичення зла. Ідея демона-вбивці немовлят не була новою. Це доводить, що образ Lilith був свідомо інтегрований у вже існуючий близькосхідний фольклор. Її попередником є Ламашту, шумерський демон, відомий як та, що вириває дітей з грудей. Після повернення євреїв із вавилонського полону ці міфи легко змішалися, і образ Lilith був перезаписаний на носій вже існуючого, зрозумілого зла. Це доводить, канонічний юдаїзм не міг залишити прогалину, він мусив заповнити її демоном. Цариця зла в Кабалі та темна сторона. У містичній традиції Кабали, Зогар, Lilith відмовляється бути просто страшилкою, вона стає космічною сутністю. Вона перша дружина Самаеля, диявола, і цариця Сітра Ахра, інша або темна сторона. Її роль – втілювати неконтрольовану, хаотичну жіночу силу та сексуальність, яку не міг вмістити світ Едему. Вона керує легіонами демонів, народжених унаслідок спокушання. Її присутність у найпотаємніших текстах доводить, Lilith була надто потужною, щоб її забути. Її просто сховали у чорній сфері знань, недоступній звичайним вірянам. Єдиний слід у каноні – книга Ісаї.
Незважаючи на тотальну цензуру, її тінь залишилася. У книзі Ісаї, Ісая 34:14, у пророцтві про руїни Едому є згадка про нічну примару або нічну відьму. В оригінальному єврейському тексті тут стоїть слово Lilith. Це єдиний неперезаписаний слід у канонічній Біблії, що доводить: Lilith була реальною фігурою, відомою навіть пророкам. Це свідчить про те, що її виключення відбувалося поступово через усне переписування і вибіркові переклади. Сучасне відродження. Lilith як ікона бунту. У ХХ та ХХІ століттях Lilith стала центральним символом у фемінізмі, окультизмі та поп-культурі. Вона – це архетип незалежності, який відмовляється бути зведеним до ролі матері чи дружини. Вона є ключовою фігурою в іграх Діабло, коміксах Марвел, у серіалі Сабріна та музичному фестивалі Lilith Фер. Її повернення символізує запит сучасного суспільства на визнання первинної жіночої сили та виправлення історичної несправедливості. Висновок. Ціна цензури. Історія Lilith – це підручник з ідеологічного контролю. Її виключення з канону не тільки створило підґрунтя для патріархального домінування, але й приховало альтернативний погляд на природу людини та її стосунки з Богом. Lilith нагадує нам, що правда рідко буває простою, і те, що ми вважаємо священною історією, часто є лише результатом політичного та соціального редагування. Вона була першою, вона була рівною, і її ім'я більше не можна стерти. Чи справді її історію приховали, щоб контролювати жінок? Або це частина народного фольклору? Поділіться своєю думкою у коментарях. Якщо ви готові до наступної експедиції до нерозгаданих таємниць, підписуйтесь на канал Мапа Легенд. До зустрічі!